Малята, запрошую вас на спостереження за квітами айстри. Айстри – це осінні квіти, які квітнуть у вересні. Їхня назва в перекладі з давньогрецького означає «зірка». Дійсно, ця квітка схожа на зірку з багатьма променями, які розходяться в усі боки. Квіти айстри бувають різного розміру та кольору – білого, рожевого, бордового, фіолетового. Пелюстки в один або два ряди оточують яскраво жовту середину. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Бувають повні айстри, їхні голівки схожі на пухнасті снігові грудки. Бувають і менш пухнасті. Листя в айстри зазвичай зеленого кольору, тоненькі, з гарним краєм. Ці невеликі квіти ростуть на багатьох клумбах нашого міста. Квітка айстра є символом скромності та чарівності. У нашій країні ці квіти ще й символ 1 вересня. Кожного року восени школярі дарують вчителям букет з айстр.